Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер два дуже талановиті і потребують творчої реалізації. Тому в школі вирішили відзначити День писемності і мови українською піснею. Другий рік поспіль навчальний заклад проводить конкурс «Ікс-фактор».
Ми звернулися до фонду «Дорога життя», до народного депутата України Юрія Солода і дуже раді, що на наше прохання відгукнулися. Ми вдячні Юрію Васильовичу за те, що він підтримує обдарованих учнів нашої школи і зробив це свято ще більш яскравим, і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Учні всіх класів мали змогу продемонструвати свої таланти. Участь в конкурсі взяли всі класи, починаючи з першого і до випускних. Діти старанно готувалися і репетирували за допомогою вчителів.
Чому не окрема дитина, чому не поодинці? Бо кожна дитина хоче показати свій талант. Вони дуже з захопленням, вони мріють, вони щасливі від того, що я і я буду співати, я буду розмовляти, я буду говорити.
Майже дві години діти співали виключно українські пісні, в тому числі сучасні. За словами організаторів конкурсу, чітких критеріїв до вибору пісні не було. Діти і вчителі керувалися виключно настроєм своїм і пісні. Переможцями цьогорічного шкільного «Ікс-фактору» стала збірна команда двох класів – десятого і одинадцятого.
В цьому році ми прийняли участь у X-Factor в перший раз. В минулому році ми вирішили більш приготуватися до цього року. Два класи, найкращі учні об'єдналися в одну команду і прийняли участь у X-Factor.
Взагалі ми довго вибирали пісню, але потім якось як вирішились, і всього за два дня ми приготували цей виступ.
Мені, звісно, сподобалось тут брати участь. Цей конкурс у нас вже проходить другий рік, і він всім дуже подобається. Нам всім весело, цікаво прийняти в ньому участь, і це дає чудові плоди.
Ми дуже важко готувалися до цього конкурсу. Ми цілу неділю працювали дуже довго. Було дуже складно.
В конкурсному журі були не лише шкільний директор та заступники, а й помічник народного депутата Юрія Солода. Кожна команда-учасник отримала від депутата спеціально виготовлений тематичний торт і професійний вокальний мікрофон.
Юрий Васильевич Солод всегда, обязательно всегда рад поддержать э, такую талантливую молодежь, которая проживает у нас. И мы надеемся, нет, мы уверены, что представители вашей школы обязательно выступят на всеукраинском конкурсе «X-Factor».
Професійний мікрофон – річ для школи дуже необхідна, адже діти беруть участь в вокальних конкурсах, тому їм важливо тренуватися на професійній апаратурі.